Привіт, друзі! Радий бачити вас на каналі. Що в нас там цікавенького на цьому тижні? При проходженні підземель доповнення TheWarWithin, окрім ключів, звичайно ж, з фінального боса будемо отримувати одну додаткову шмотку. Не дуже цікаво, хоча пару райтузів можна вибити, якщо альт голий і додому далеко. А от що цікавіше, то це P V P місиво Cooking Impossible, яке відбувається на полі бою в стилі пандаренської плантації, з вирощування моркви, капусти і гарбузів в долині чотирьох вітрів, де необхідно збирати і приносити кулінарні інгредієнти Номі. Раджу попробувати. Цікаво, але чергу чекати довгенько. Ой-ой, а кого там так неочікувано в лапках понерфили? Невже це саму принцесу Ківезу?
Упс.
Може спробувати сходити на складності два знаки питання? Та ні, почекаю ще місяцьок. Щось не хочеться колупати той мільярд здоров'я, не маючи права на помилку. Але блізи, ви рухаєтесь в правильному напрямку. А от що мега цікаво, це те, що патч одинадцять два сім виходить вже третього грудня, і він буде останнім у цьому допі. Всі отримають ранній доступ до жител і районів із щотижневими завданнями на декор.
Що, створюємо свій район з О С Б Б, мером, виконкомом і депутатами? Хе-хе.
Кампанія «Пролог» до наступного доповнення Midnight під назвою «Видіння затіненого сонця», нові пригоди та Quality of Life для новачків і тих, хто повернувся після довгої паузи, нове вивчення історії ельфи Кельталаса від Хранителя Чо, пандаренські спадкові обладунки, подія бурхливі шляхи часу для швидкої прокачки ваших альтів із можливістю відвідати підземелля Shadowlands в режимі подорожей у часі уперше. А десятого грудня обіцяють запустити трохи реворкнуту бійцівську гільдію з можливістю битись із новими босами або бути просто глядачем-підтакувачем. Ну що ж, завершуємо поточні справи, пані та панове, скоро розпочнуться нові пригоди. До речі, на цьому тижні став доступним п'ятнадцятий рівень з вандалами рейду Манафордж Омега, а нагорода за нього – телепорт до входу в цей рейд для всіх ваших персонажів. Раджу вам закривати всіх отих манекенів у пошуку рейду, поки діє система наздоганяння. Я буквально за два тижні апнувся на тринадцятий рівень, а в середу дозакрию до п'ятнадцятого. З різних босів починають падати всілякі штуковини, які можна обміняти на досить цікаву косметику у ен пе ес біля рейду. Думав заодно з Галаджіо Лоялті клубом ще подружитись, але популярність там набирається в рази повільніше. Перейдімо до новин по Легіону відреміксованому. Цього тижня став доступним сценарій штурму Легіону, і набір в групу у ньому, як і на ретейлі, можна чекати дуже довго. Хто не знав, то цей процес можна пришвидшити, набравши вручну, так би мовити, у групу ще двох гравців. Біля корабля прибульців завжди стоять гравці і чекають манни небесної. А ще можна запитати, чи є бажаючі у звичайному чаті. Недавні неполадки з переносом персонажів із Remix у Retail вроді вже у минулому. Про це пишуть самі розробники. Проте потрібно бути на тому ж сервері, на якому створений цей персонаж. Для переносу слід нажати на пісочний годинник навпроти імені вашого героя і погодитись з ліцензією. Не переживайте, після закінчення івенту всі вони самі перенесуться, поки ви будете спати.
А з виходом оновлення одинадцять два сім в Remix Legion отримаємо можливість здобути низку тематичних прикрас для своїх домівок у відповідному стилі. Після старту бета-тесту Midnight ці предмети нарешті з'явились у грі, і тепер їх можна детально розглянути. Нагороди видаються за вже наявні в режимі досягнення. Кожне дарує одну копію предмета, а додаткові можна придбати у торговця Домелія на базарі нескінченності за бронзу за умови наявності потрібного досягнення, або у Валзуна в стоках Даларана за золото після завершення події. Розробники також випустили термінове виправлення, завдяки якому досягнення порядок на островах стало доступним для виконання. Для його отримання необхідно повністю завершити кампанію класових оплотів усіх дванадцяти класів, а якщо якийсь прогрес не зараховано, достатньо зайти відповідними героями у гру. Окрему увагу привертає поява в Midnight нового великого подвигу «Шукач мудрості», який вимагає вступу до одноіменної таємної організації, пов'язаної з багатьма загадками Азерота. Саме вони стоять за створенням мозгового хробака та інкогнітро, а також співпрацюють із загадковим торговцем у капюшоні Анакроном. З огляду на його роль у Remix Legion та Midnight можна очікувати, що майбутнє доповнення розширить сюжетні лінії про цей орден та їхні мотиви, доповнюючи основний конфлікт світла й безодні новими інтригуючими історіями і загадками, надіюсь. Однією з ключових складових системи районів стануть підприємства, періодичні події, що проводитимуться приблизно раз на місяць і дозволять мешканцям ознайомлюватись з культурами різних фракцій Азерота, виконуючи спеціальні завдання. У публічних районах підприємства обиратимуться автоматично, а в приватних визначатимуться менеджером району. За участь у завданнях гравці отримуватимуть купони спільноти,
Талони на ковбасу?
які можна витрачати у торговців підприємств на тематичний декор, а також відкривати додаткові предмети, досягаючи певних віх. Купони зберігаються між подіями та можуть бути використані в будь-якому районі, а учасники районів із досягнутими віхами матимуть доступ до розблокованих нагород. Завдання підприємств відправлятимуть гравців у різні куточки Азерота, та не тільки, а також у зони їхнього району, пропонуючи як загальні, так і тематичні активності, подібно до системи комерційної крамниці. За виконання завдань нараховуватимуться купони спільноти, золото, досвід персонажа, герби на максимальному рівні, досвід для рівня будинку та прогрес підприємства. Причому гра в групі з мешканцями району надаватиме додатковий прогрес. Частину завдань можна буде виконувати повторно, але із зменшеними нагородами. Розробники зазначають, що ця функція поки перебуває в розробці, але її повноцінний запуск стане одним із ключових нововведень майбутнього оновлення. Частина декоративних предметів для житла буде легкою в отриманні, однак деякі ексклюзивні прикраси призначатимуться тільки для найбільш умілих гравців. У новій збірці тесту з'явились позолочені статуетки фінальних босів трьох перших рейдів Midnight, які видаватимуться за досягнення на краю леза при перемозі над ними в епохальному режимі до завершення сезону.
Однією з найбільш незвичних особливостей доповнення Midnight стане Чародеїна, позапросторовий притулок магів Кирінтора, який запропонує гравцям унікальний соціально-ігровий досвід. Щоб отримати доступ до цієї локації, необхідно завершити дві глави сюжетної кампанії Аратора, яка відкривається після проходження трьох глав історії лісів вічної пісні. Після цього гравці отримають завдання та спеціальний ключ-іграшку, що дозволяє переміщуватись у це місце з будь-якої точки світу і повертатись назад, але тільки на хай-левелі. За словами Кадгара, таверну створив один із магів Кирінтора задовго до його власної появи, і довгий час вона слугувала кишеньковим виміром для відпочинку чарівників, синів Лотара та широкого кола союзників Альянсу і Орди. У середині гравців зустрічає невеликий, але густо населений заклад із численними знайомими персонажами минулих епох, а також торговці та постійний бармен Боб.
Ага, той, що у Хартстоун.
Відвідувачам доступні інтерактивні об'єкти, розважальні витратні предмети, настільні міні-ігри, щоправда без нагород, а також стійка для зброї, де можна залишити екіпіровку, не знімаючи її фактично. Крім того, у таверні нерідко з'являються інші випадкові гравці та учасники вашої групи, що робить локацію зручним місцем для відпочинку або рольових ігор. Ге-ге. Особливий інтерес становлять щоденно змінні гості, щонайменше десять різних наборів знайомих персонажів. Вони видають одноразові сюжетні доручення, що ведуть у різні куточки Азероту, до підземель і рейдів, а для зручності гравцям одразу відкривається туди портал. За виконання завдання видаються предмети декору для житла, а також відкривається доступ до їхніх додаткових копій у торговки Морте Кейдж, яка продає їх за універсальну валюту цієї таверни. Як ви вже, мабуть, чули, у Midnight система трансмогрифікації отримає низку змін та покращень, а в гру буде додано функцію ситуацій, що автоматично змінює набір образів персонажа в тих чи інших умовах. Відомий блогер Блізів, очевидно, містер Г М поділився рядом скріншотів, так як система поки закрита для тесту. Ось що з них можна дізнатись. Ситуації будуть розбиті на групи і підгрупи. Наприклад, по локаціях. Всі локації, зони відпочинку, житло, меню вибору персонажа, відкритий світ, лазівки, підземелля, рейди, арени, поля бою. По способу переміщення, всі способи переміщення, пішки, плаваючи, верхи на наземному транспорті, верхи на літаючому транспорті, по спеціалізації, усі спеціалізації та чи інша спеціалізація класу персонажа, та по расових образах, всі расові образи, звірячий образ, гуманоїдний образ.
Надіюсь, драконячий образ драктирів теж прийматиме участь у цьому всьому. Кек.
Ну і очевидно, що додаткові осередки для наборів образів купуватимуться за золото.
Готуйте шекелі.
Мені ідея дуже сподобалась. Думаю, всім, хто має багато альтів, вона сподобається однозначно. У доповненні Midnight збережеться знайома система щотижневих завдань, однак вона отримає суттєві оновлення та адаптацію під новий контент. Обіцяють блізи. Гравцям максимального рівня стане доступний аналог доручень Ферін Лотар. Лотар.
Блок завдань на підтримку мешканців та протидію силам безодні. Щотижня нам пропонуватиметься вибір із чотирьох активностей: участь в облозі цитаделі Штормаріона, полювання за дорученням Асталура, битва на полях бою або допомога у підприємствах району для власників житла. У бета-версії тижневе завдання, зокрема дім для всіх, заохочує брати участь у районних активностях і збирати ті самі купони спільноти. Тоді як інші сценарії охоплюють події відкритого світу, П В Е та П В П. Розробники підкреслюють, що гравці не будуть змушені виконувати контент, який їм не подобається. Ну, думаю, вибір буде завжди мінятись, приблизно як і зараз. Хоча хотілося б самому вибирати із всього доступного пулу, чи не так? А валюта підземні монети так і залишиться ключовою у нових лазівках Midnight, тоді як старі предмети продаватимуться за кристали-резонатори, яких сипе звідусіль, що спростить процес їхнього отримання для тих, хто все проспав. Основні нагороди лазівок Казалгара, як і раніше, продаватиме Рено Джексон. А осколки ключів більше не займатимуть місце в сумках і стануть окремою валютою, яка автоматично створюватиме ключ при вході у багатообіцяючу лазівку за наявності їх достатньої кількості. До опису валюти додадуть і тижневий ліміт. Спочатку альфа-тестування воїни шаленства мали пасивний талант, що дозволяв трансмогрифікувати дворучну зброю в одноручну. Незабаром його прибрали з гри, проте сам талант вроді як працює. За допомогою деяких хитрощів можна відкрити оновлене вікно трансмогрифікації.
Яке офіційно зараз закрите.
І помітити, що інтерфейс все-таки допускає перетворення зовнішності дворучної зброї в образи одноручної. І це дуже добре, бо давно хотілося цього. Ну а якщо ви мисливець спеціалізації Beast Master, то, мабуть, захочете приборкати нових цікавих бойових супутників у новій локації Харандар. Їхній вид називатиметься Флорофауна. І для приборкання потрібно буде вивчити відповідну інструкцію, яка очевидно вибиватиметься із місцевих рідкісних істот. А якщо ваш мисливець буде хараніром, то цю здібність він матиме по умовчанню. І ні, на жаль, цього динозавра з кори, що у вас на картинці, не можна буде приборкати у такому гігантському величному вигляді. Це просто недопрацювання, яке поправлять до релізу.
Надіюсь, що ні.
А от такого панголіна в обладунках ви отримаєте за досягнення «Слава знавцю лазівок» в наступному доповненні. Для цього потрібно пройти всі варіанти лазівок, знайти там всі скрині зі скарбами, зібрати всі навички новому супутнику Валірі Сангвінар та перемогти сезонного заклятого ворога. Ну і не забувайте, що до запуску бети блізи роздають от такий фіолетовий тренувальний костюмчик за перегляд трансляцій по WoW на Твічі, із включеними твіч-дропсами, звичайно. Потрібно переглянути в сумі чотири години таких трансляцій, а акція триватиме до другого грудня.
Офіційно розпочалось святкування двадцять першої річниці World of Warcraft. На столі невеличкий тортик, який спекла дружина, і два стакани теплого молока. Святкуємо не то слово. двадцять один рік. Ого-го, це не аби що, а повноцінне повноліття. То виходить, що тепер Вову можна продавати алкоголь? Тепер Вов думає.
Накінець-то я вільний і самостійний, але goddammit, то це скоро тридцять, я стану старим і непотрібним. Треба відриватись на повну, поки не пізно.
Ну ок, це його проблеми, не наші, нам би його проблеми, та? Цікаво, а хтось з вас вривався зі самого початку? В дві тисячі четвертому в США, в дві тисячі п'ятому в Європі чи дві тисячі шостому в ес ен ге і на болотах. Як сьогодні пам'ятаю, двадцять третє листопада дві тисячі четвертого. Сиджу, значить, у своєму пентхаусі, в Лас-Вегасі, здається. Якраз програв всю ЗП агента під прикриттям, в дурака на роздягання. Сиджу і думаю, як оплатити всі оті рахунки за проведену вчора вечірку в стилі бугі. Дзвонить Буш молодший, я знімаю слухавку і одразу кладу, не на часі.
Ульо.
Адже я чекаю іншого дзвінка від консьєржа. Мають привезти важливу посилку, яка може врятувати мене від нудьги та горя програшу у казино. Той самий диск з грою.
Диск з грою – це як?
З грою, яка для багатьох у майбутньому стане чимось більшим, ніж просто забавка. Диск, на коробці якого намальоване лице нічної ельфійки і збоку дворф з пукалкою, а ззаді написано: «Світ чекає на тебе, занурся у World of Warcraft і приєднайся до тисячі могутніх героїв в онлайн-світі міфів, магії і безмежних пригод, гострі снігові вершини, гірські фортеці, суворі вузькі каньйони, дирижаблі, що летять над палаючими полями битв, епічні облоги, нескінченні дослідження чекають на тебе. Чого ж ти чекаєш?» Взагалі-то я диск чекаю і наступну ЗП агента під прикриттям.
Та розкажи, що за ігри на дисках.
Ну це така кругла блискуча штуковина з дірочкою посередині, яку всі ж бурляли як хижак в фільмі, після того як його дуже поцарапали. Ох, ви не зрозумієте. За диском треба було поїхати на базар до піратів Карибського моря, вдома витягнути з коробки, вставити в оптичний привід, сі ді ром, запустити у Windows, інсталювати гру, і ще якісь там компоненти, і якщо всі умови виконані в правильному порядку, то ви би почувались десь так само, як Цезар, коли підкорив надокучливих галів. Але з таким доступним асортиментом розваг, як зараз, сучасному геймеру, початківцю, на жаль, вже ніколи не пізнати цей тріумф над світлом і безоднею одночасно. А, то напевно вже той довгоочікуваний дзвінок. Ульо? Є? Диск на рецепції, диск в ліфті, диск в мене в номері. А посильний іде назад радий як слон з двома сигаретами Мальборо у кишені. Далі ритуал описаний трішки вище, і нарешті диск гудить, як на пилорамі. Звуки модема передають дивні сигнали, наче азбука Морзе десь на підводному човні. А Цезар перший раз у грі. Перша стріла летить в кабанчика. Пум!
А його стрічка ХП стала трішки коротшою. Щастю не було меж. А ви згадали свій перший удар в кабанчика, а першу золоту монетку, яка довго майнилась з бронзи в срібло і потім ще довше в золоту? Напишіть в коментах, коли ви потрапили в Азерот і що вам запам'яталось найбільше. Може, коли Артасу переклинуло, чи вас заворожила східна культура пандаренів, а може, ви купились на золото короля Растахана? Хоча, мабуть, є і такі, хто проплатив гру лише щоб зблизька глянути на п'яточки Ксалатат. А я поки побіг пограю в класику, згадаю молодість, щоправда на Ютубі, а то сил не залишилось. А про річницю більш детально ми поговоримо в наступному випуску. Тін-тін-тін-тін-тін-тін-тін.
Почекай, хто зараз має бити?
Ти бий.
Ні, ти, а я після тебе.
Та почекай, куди ти вдарив? Моя черга.
Обманщик, ти два рази вдарив, тепер я два рази б'ю.
Та ти вже мав померти, я два рази крітанув.
Я ж заблокував останні два удари.
Сам дурак. Друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ви завжди можете підтримати мій канал через Монобанку, в якій я збираю кошти на сучасний компик, щоб не лагало і картинка стала виразнішою. Також є змога підтримати через спонсорство на Ютубі. Посилання під відео, а ку ар-код у вас на екрані. Кожна ваша гривня – це важливий внесок у фундамент нашої лампової спільноти. Дякую, що підтримуєте і допомагаєте мені робити український Ютуб трішки теплішим та яскравішим. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте у дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А я бажаю вам добра, багато бабла та тепла від багра. І до зустрічі в наступних епізодах.